І, власне, друзі, ми вже прийшли до Пражського граду. Це він і є. Це його ось одна із бокових сторін. Зараз ми його обійдемо і зайдемо. Так. Пражський град. Що це таке? Це така резиденція, найголовніша у Чехії, тому що це була завжди резиденція спочатку чеських королів. Навіть в його історії це була резиденція двох імператорів Римської імперії, а потім уже королів, а потім це резиденція чеських президентів. І на сьогодні це також резиденція, головна резиденція чеського президента. І перше, що я побачила, навіть не чеський прапор, а український. Чеський он він, бачите, трошки його погано видно, і український прапор. Тут вільний вхід, завжди можна зайти вільно. До речі, дуже старовинна будівля, дуже стара навіть, тому що вона була закладена ще в дев'ятому столітті. Уявляєте? Ось такий красивий арковий вхід в резиденцію. Він у вигляді корони, такої золотої чеської корони. Отакі от скульптури на горі, їх тут не одна. І неодмінний атрибут – це вартові. Їх двоє завжди, от вони стоять в будках, вони стоять, стоять завжди непорушно і не проявляють ніяких емоцій. Я не знаю, чи можна разом з ними фотографуватися. Колись раніше це можна було робити. Тобто можна було при-, підійти до них впритул і отак от поруч біля них стати і сфотографуватися. Я, в принципі, зараз це спробую, але не впевнена, чи це можна, тому що я бачу он військового. Бачите, стоїть прямо навпроти мене. Давайте я спробую просто так недалечко стати. А, і їм не дозволено проявляти емоції, тобто вони стоять навіть не порухнувшись. Дивіться, ось один і ось другий. Друзі, підходжу до вартового.
Напроти сонця нічого не бачу. Друзі, дивіться, виявляється, там, де я стояла навпроти і казала, що це вхід, ну, в принципі, це <laughs> архітектурно вхід. Але для нас це вихід для е, екскурсій, для туристів. Зараз трошечки збільшу, дивіться. Бачите, он там стоять будки з вартовими, і там на вході за парканом стояв військовий. І він сказав, що туди входити не можна, а тільки виходити звідти. Так, і направив мене ось сюди. Виявляється, ось тут вхід, тому що тут треба пройти через рамку. От, і це такий захід безпеки, тому що це справді, ну, резиденція президента Чехії, тому треба обов'язково пройти через металеву рамку, що ми зараз з вами і зробимо. Я тільки не знаю, чи можна при цьому знімати, тому я зараз перервусь і пройду цю рамку. Ось вона тут. Ну от, друзі, я пройшла, як і всі інші люди, через цю рамку, тобто потрібно завжди прислухатися до законів, виконувати їх, адже це міри безпеки. Дивіться, друзі, це собор Святого Віта. Ось він такий високий дуже. І навіть камера не показує, в принципі, його шпилі, його висоту, тому що вони зрізаються. Ну, зменшуються камерою. Я знаходжусь буквально впритул біля нього. Е, і відійти і зробити фото на фоні цього собору проблематично, тому що він знаходиться, скажімо так, дивіться, навпроти стіни я знаходжусь. Бачите? Ось стіна, ось арковий прохід, з якого я тільки що вийшла. І навіть якщо присісти, чи навіть лягти, все рівно, ну, на фоні цього собору не можна зробити фото, тому що, ну, тільки десь там частинка його попаде на фото. От тільки на відео так от можна підняти камеру і показати вам його велич. Дивіться ще раз, яка краса неймовірна. Оце я вам хотіла, друзі, показати. Обійшла з другої сторони цей собор.
І знаходжусь ось на такій великій площі. Зараз покручусь. Тут фонтан, вон, бачите, шумить. Зараз трошечки покручусь. Це все ще резиденція президента. Це все така от складна споруда Пражського граду з декількома двориками навіть і проходами. Дивіться, неймовірна краса, історична і архітектурна споруда просто дуже-дуже, дуже красива. Друзі, я попала прямо на це дійство красиве, на зміну караулу, почесного караулу. Дивіться, як це красиво відбувається. Тут люди їх також знімають.
So that's what the changing of the guard. There's, there's two new ones out there. Yeah.
Yep. Vedi la sinistra, subito qua a lato ci sono le scale che ti dicevo, le fai tutte e continui a scendere finché finiscono. Alla destra ti troverai una piazza, vai dentro quella piazza attraverso tutte le scale e poi quando ti trovi in quella piazza troverai subito a sinistra l'ingresso del ponte che ti troverai dall'altra parte.
Друзі, мовчала весь цей час, тому що і люди навкруги мовчали, і навіть самі військові мовчали. От навіть екскурсія мовчала, <laughs> і їхній екскурсовод також мовчав, тому що це була така дуже красива подія.
Ok? Ciao, grazie mille. Diviso su due turni.
Була зміна караулу, почесного караулу.
Bene signori, eh, c'è questo signore che anche lui si sta staccando con le figlie perché deve andare a vedere un concerto, ok?
А тепер я уже, друзі, закінчую свою прогулянку тут, на території Пражського граду. Я показала вам собор Святого Віта, він там от залишився, там попереду.
Adesso noi ripartiamo con il nostro concerto.
І я зараз виходжу через головний вхід. Тобто входити через нього не можна було, тому що потрібно було входити через металеву рамку отам от, з цієї сторони.
Perché è stata costruita quasi completamente tutta d'oro. Adesso praticamente dall'esterno, soltanto nel milleottocentocinquantanove ricominciano a costruirla e praticamente fino a
А виходити я буду тут, ось, буквально під короною. Дивіться, яка краса. Бачите? Отака от аркова корона. Так. І ви бачили, на наших очах відбулася зміна караула. Ось ці, дивіться, ось ці солдатики, вони тільки що прийшли і змінили тих, які були раніше. Тепер вони тут стоять на місці тих. Бачите, це вже нові солдати, які тільки що підійшли сюди і змінили тих. Так, друзі, все, на цьому буду закінчувати свою прогулянку, свою екскурсію для вас. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Всього вам найкращого. Я вас всіх обнімаю. І до нових зустрічей!